Почну, як завжди, з позитивних новин. сто двадцять дев'ять тисяч тридцять – саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла ще шістсот десять ворогів. Металобрухтом стали два танки, п'ять артилерійських систем і багато іншої техніки окупантів. На наступне ж відео можна дивитись вічно, а на ньому наші захисники вправно нищать ворога. Це робота чотириста шостої артбригади, яка знищила російський З Р К «Тур». Відео, зазначають військові, зняте на лівобережжі Херсонщини. Та поки не всі вороги стали добривом, щоденно продовжують гинути цивільні українці. Ввечері першого лютого російські кати вдарили по Краматорську. Ракета влучила у житловий будинок. Там повністю зруйнований один під'їзд. Ще два під'їзди вціліли, але значно пошкоджені, як і вісім будинків поблизу. Станом на сьому ранку другого лютого відомо про трьох загиблих. Травмовано вісімнадцятеро людей, з них восьмеро у лікарнях. А це зруйнована чотирнадцятого січня багатоповерхівка у Дніпрі. Лише днями рятувальники дістали з-під завалів домашню кішку. Вона два з половиною тижні просиділа в заблокованій квартирі. Діставали чотирилапу за допомогою підйомника, адже потрапити у приміщення через під'їзд було неможливо. Масштабна пожежа сталася в окупованому Севастополі. Спалахнуло в будівельних будиночках. Жертвами вогню стали щонайменше семеро будівельників траси Таврида. Площа пожежі перевищила двісті квадратних метрів. На Волинському та Поліському напрямках, йдеться у ранковому зведенні Генштабу, обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Росія може розпочати повторний наступ у річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, сказав міністр оборони України Олексій Резніков. Він вважає, що росіяни можуть атакувати за двома напрямками – це Донбас та Південь. За його словами, наразі Кремль мобілізував п'ятсот тисяч солдатів.